День Святого Миколая є невід'ємною частиною української культури та історії, знати яку не лише важливо, а й цікаво. Нині традиція святкувати цей день відроджується по всій Україні і не лише Україні, а й у цілому світі, де живуть українці. В Свято-Миколаївській українській католицькій церкві відбулася подія «Свято Святого Миколая», день святкування та вшанування пам'яті Святого Миколая Мирлікійського. До цього святкування також долучилися діти з української школи Йосифа Сліпого. З Дня Святого Миколая починається цикл зимових свят. Вечір перед Різдвом називають святим вечором. Зранку в будинках готують страви для святкової вечері. У кожному будинку вдягають ялинку, прикрашають іграшками і гірляндами. Біля неї сніп з необмолоченого зерна пшениці – дідух. Наші предки, та і ми зараз віримо, що в ньому перебувають духи дідів, прадідів, заступників будинку. Свята вечеря складається з дванадцяти традиційних страв, так як дванадцять місяців в році і дванадцять апостолів Христа. Страви ставлять на стіл, накритий білою скатертю. Свята вечеря – свято родинне. Самий старший в сім'ї три рази хрестить кутю, після чого вітає всіх з Різдвом Христовим, і всі починають вечеряти. Після вечері звучать колядки, зі столу посуд не збирається, щоб душі померлих родичів могли прийти і повечеряти. На наступний день всі збираються в церкві, де, відстоявши службу, довго колядують. Різдво – це улюблене свято, яке чекають і люблять. Народження Христа нагадує про те, що Бог завжди з нами, пам'ятає про нас і любить. Першими оповісниками народження Христа були і є діти, які, обходячи гуртом оселі, колядують та щедрують. І в кожній хаті світлішає, людям стає легше на душі. Колядників завжди чекають з нетерпінням. Колись їм щедро віддячували яблуками, горіхами та різними смаколиками, а в наш час – грошима.
Вважається, чим більше дітей завітає до хати, тим щедрішим для її господарів буде новий рік. У цей надзвичайно складний час становлення нашої України ми всі повинні пройнятися духом любові і будувати нове життя у світлі Христових заповідей. І нехай всемогутній преображаючий дух світлого народження Христа запанує в наших серцях, принесе перемогу, мир, любов, радість нині і повсякчас, і навіки вічні. Христос ся рождає! Славімо Христа! SlavaUkraini! Героям слава!